Головний розвідник України, який очолює ГУР уже три роки, до війни був зовсім не публічною особою, яким і має бути розвідник. Але з двадцять четвертого лютого минулого року Буданов став одним із наймедійніших військових України, який дав десятки інтерв'ю українським і міжнародним ЗМІ. І останні півроку він категоричний у своїх прогнозах. Україна невдовзі переможе. Це звучить як заспокійлива мантра для виснажених війною українців. Однак буданівські прогнози мають тенденцію збуватися.
Це е, інформація, ну, скажімо так, яка підтверджується життям і практикою. Це не завжди е, добра інформація, тому що свого часу Кирило Буданов так само попереджав про повномасштабне вторгнення. І, е, власне, Україна до нього готувалась, і ми розуміємо, що, зокрема, завдяки цьому е, вистояли.
Буданов не тільки спрогнозував події двадцять четвертого лютого, пізніше він описав найбільш правдиву картину того, як все відбуватиметься, і заявив, Україна зможе повернути захоплені території лише військовою перемогою над Росією.
Я тоді прямо сказав, що червень місяць, на жаль, для нас буде, ну, негарний, будемо ми трошки втрачати. В серпні почнемо потрошки рухи на відновлення своєї території.
Це Буданов напророкував ще у травні, і саме наприкінці серпня, початку вересня Зе Ес У розпочали успішний контрнаступ у Херсонській та Харківській областях та звільнили сотні населених пунктів.
Взимку війна значною мірою стихне. І ось після зимки почнеться завершення цього конфлікту виходом на першому етапі на адмінкордони станом на дев'яносто перший рік.
Наприкінці минулого року, коментуючи ракетний арсенал Росії, що вичерпується, Буданов заявив про те, що Росія зіштовхнеться із іншим дефіцитом озброєння.
Це питання так широко зараз, широко зараз ще не тиражується, але у них вже пішли значні проблеми зі звичайними видами озброєння, мається на увазі артилерійськими боєприпасами. Там теж буде катастрофа до кінця, ну давайте так, до березня проблеми з боєприпасом будуть вже дуже такі явні.
Лютий ще не закінчився, а Пригожин вже ридає і викладає в мережу трупи своїх вагнерівців. Його бойовики швидко закінчуються через нестачу боєприпасів і зброї.
Сейчас десять часов утра, двадцать второе февраля. Я ниже выкладываю фотографию. Это одно из мест сбора погибших. Это парни, которые погибли вчера по причине снарядного голода, так называемого. Их должно было быть в пять раз меньше.
Каждый день мы теряем сотни наших боевых товарищей. Их могло бы быть в два раза меньше, если бы военные функционеры вовремя нас снабжали вооружением и боеприпасами, всем, что необходимо.
За словами Буданова, єдина проблема, яка залишається, це ядерний арсенал Росії. Але заяви Путіна про вихід з договору про стратегічне наступальне озброєння, на думку розвідника, чергове залякування і шантаж.
Це намагання ядерного шантажу світу. В теперішній ситуації оборонно-промисловий комплекс Російської Федерації зараз не здатний виробляти в достатній кількості прогресивні зразки ракетного озброєння, особливо стратегічного і оперативно-тактичного призначення. Якщо піти в гонку подібних озброєнь, ну, Росії нема навіть теоретичного шансу змагатися з Заходом.
Головний розвідник України впевнений, що розв'язана Путіним війна обернеться катастрофою для Росії, а військові дії закінчаться виходом Зе Ес У на державні кордони України.
Вся ця війна, ну, не такий вже довгий час буде продовжуватись. Скоро це закінчиться.
Коли, на вашу думку, закінчиться війна?
Це все закінчиться поверненням нам адмінкордонів станом дев'яносто першого року. На цьому все.
Including Crimea and uh, the regions that were occupied.
Включно з Кримом і окупованими регіонами?
Крим – це невід'ємна частина території України.
Цій думці Буданов не зраджує вже півроку. Перший етап війни саме так і закінчиться. І станеться це дуже скоро.
Це все буде не влітку, а до кінця весни. Можливо, трошки раніше, тут в днях можна помилятись, в алгоритмі ні.
На думку Буданова, після завершення війни почнеться дуже серйозний політичний процес, пов'язаний зі змінами в нинішній Росії, аж до її розпаду. Втім, про це він говорив ще минулого року. А його карта розпаду Ер Еф довела до сказу кремлівських пропагандистів.
Вот эта карта, которую себе повесил Буданов, так будет разделена Россия. Вот к этому они нас готовят. Поэтому вот такое деление – это смертельно опасная вещь, и об этом забывать нельзя.
Поки що Буданов не схибив у жодному своєму прогнозі. Він продовжує прогнозувати і не боїться наврочити. Останнє пророцтво завдяки українським хакерам прозвучало в четвер на Кримському радіо.
Украина возвращает все захваченные территории. Донбасс, Автономная Республика Крым и весь юг Украины навсегда вернутся домой. Мы найдем каждого предателя, предав Украины, где бы они ни скрывались. Все они будут ликвидированы. Всем патриотам время действовать пришло. Ждите, мы идем к вам. Слава Украине!